Нова українська сім'я сьогодні, восьмого травня, народилася на Дубенщині. Військовий Назар, бойовий медик одного із підрозділів двадцять третього інженерно-позиційного полку, одружився зі своєю обраницею Маргаритою.
Прийміть, це перші ваші спільні документи, свідоцтво про шлюб. Я вас ще раз вітаю з одруженням, а тепер привітайте одне одного вже як подружжя поцілунком.
Познайомилися наречені на сайті знайомств, згодом зустрілися та відтоді розлучалися лише на час його поїздок заради захисту держави. Пропозицію руки та серця хлопець зробив дівчині, перебуваючи по службі на Харківщині.
Вже хотіла давно розписатися, вибрати нашу річ... дату річниці двадцять дев'ятого жовтня, коли принаймні зробив пропозицію Назар в Харківській області. Але так не вийшло, того що не пускали, то одні нюанси, то другі, то перекидали з області в область.
З хлопцями там договорився, що зробили в Київській пустелі. Хлопці виложили все. Ми якраз тільки приїхали, що ніхто навіть не знав, що ми туди типу, маємо розпис... ну, не розпис, маємо пропозицію робити. Зробили пропозицію і поїхали собі по цьому.
Далі по справах.
Так, да.
Як будний день просто був. Але так гарно виклали сердечко були, все так зорганізували хлопці.
У такий святковий день молодят прийшли підтримати їхні батьки та найближчі родичі, які невимовно раді з приводу щасливої події у їхньому житті.
Я вам хочу побажати щастя не на рік, на все життя бажаю щиро, щоб радісним і довгим був ваш вік, з любов'ю, щастям, радістю і миром.
Відчуваю радість, а їм бажаю здоров'ячка, в першу чергу миру, перемоги, і щоб в них усе вдавалося. Ну, всього самого найкращого.
Емоції тільки радість, радість за близького брата і вже нову сестричку Маргариту нашу. Ось хотілося побажати їм любові, миру і скорішого воз'єднання їхньої сім'ї, щоб вже жили вони в любові, радості і достатку разом.
Спільне життя молодята планують розпочати з невеликої подорожі, а на запитання, про що мріють, наречені не змогли стримати емоцій.
Щоб війна закінчилась.
І вже спокійно жили.
Була перемога.
Всі повернулися до своїх домівок, всі були вдома. І все.
Тож зі свого боку бажаємо молодій українській сім'ї щасливої долі, довгих років спільного життя, перемоги та миру у вільній Україні. І щоб дрібні негаразди, як от чекання близько години під стінами Дубенського драцу, не затьмарювало їхнього щастя.